Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами подивимося, чого очікувати у місяці травні ракам. І так, хто у нас по знаку зодіаку рак? Залишайтеся зі мною. Дивимося. Загальний фон місяця підвішений. Ну що ж, у вас поки що стан невідомий. Ви у підвішеному стані. Ви не знаєте, куди вас приведе ваше життя. Місяць травень не змінить цього стану. У вас все так і залишиться. Вам потрібно поміркувати, в яку сторону направлятися. Подивимося зараз кохання, чого вам чекати у коханні. Імператор. Ну, у вас, якщо ви заміжня, у вас чоловік такий дуже власний, можливо, навіть трошки тираністичний. І ця тиранія, вона ще поки що буде над вами. Буде вимагати не носити короткі спідниці, не працювати, віддавати йому гроші, мити посуд, коли він цього хоче, а не коли ви цього хочете. У вас немає такої, в принципі, своєї волі, яка б вам допомогла цього позбутися. Ви терпите. Так, і, в принципі, такий загальний фон також терпіти. Терпіти, аби витерпіти, а не для того, щоб жити. Правильно? Здоров'я подивимося. Ну, здоров'я тут, в принципі, прихована проблема. Яка прихована проблема? Почуття, ментальне здоров'я. Прихована проблема у ментальному здоров'ї, можливо, навіть депресія, потрібно звернутися до спеціаліста, щоб вам допомогли. Зверніть на це увагу, подумайте, чи ви помічали за собою такий стан. Подивимося, кар'єра, чи кар'єра присутня, чи ні. Ну що ж, суд. Кар'єра, якщо у вас є, ви ходите на роботу, то це каторга, а не робота. Вам дуже тяжко це вдається. Якщо у вас немає кар'єри, то її у травні місяці і не з'явиться. Якщо ж ви плануєте все ж таки піти на роботу і йдете туди, то це не та робота, на якій ви надовго затримаєтеся. Можливо, ви напряму зв'язані з судом, або у вас зараз є судові рішення, які вам перекривають зараз кар'єрну драбину дуже сильно. Ви зараз повністю у якихось таких судебних рішеннях знаходитеся.
Так, ви вирішуєте, чи потрібно вам, не потрібно вам ця робота. У суді ви постійно знаходитеся, можливо, хтось там судиться за якісь минулі, там, за будинки, за якісь такі проблеми. Суд то у вас закінчиться добре, якщо у вас ідуть ці судові рішення. Але якщо ми питаємо конкретно про роботу, то ця карта нічого хорошого не сулить. Так, вас чекає інша робота, яка вам несе прибуток. Щось із б'юті-індустрією, таке легке жіноче. Подумайте про те, щоб змінити свою роботу. Далі, чого остерігатися у травні? Ох, остерігайтеся чоловіка, який забирає у вас гроші. Потрібно буде йому дати, щось буде просити якісь гроші у вас. Подарунок місяця. Діти, сонце та квіти. Звісно, можливо, ви з цим чоловіком знаходитеся через дітей. Але чи варто дітям також бачити такий приклад батька? Ну що ж, діло кожної людини. Якщо ви хочете особистий розклад, пам'ятайте, що цей розклад, він загальний. Щось у вас відгукнеться, приймайте це собі. Щось вам не відгукується, не приймайте цього. Але якщо вам потрібен особистий розклад, пишіть мені в особисті або в коментарі. Роздивимося вашу ситуацію більш детально. Тому що ось тут у раків в травні атмосфера так собі. Потрібно розбиратися з ментальним здоров'ям. Діти єдине, що радує, так? Або мрії про дітей, якщо у вас дітей ще немає, або світле майбутнє, про яке ви мрієте, що скоро це все зміниться. Але ні, від себе нікуди не втечеш. Навіть якщо війна закінчиться, все одно, якщо чоловіки повертаються з війни, а він був таким трошки тиранистичним, то він ще сильніше стане тираном, зриватися буде. Це потрібно вирішувати. Що ж, або зверніться до спеціаліста, якого ви знаєте, таролога, екстрасенса, або воском вилийте його. Потрібно це щось робити потрібно з цим, тому що тут такої прямої якогось зглазу або порчі, такого нічого не видно, але все ж таки це загальне, потрібно індивідуально дивитися. Мабуть, тому і не видно, тому що загальне. Що ж, вам бажаю всім добра і злагоди, любові. Всього найкращого.